Національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та стратегічних комунікацій України оголосив про старт конкурсу учнівських відеосюжетів «Репортер дві тисячі двадцять чотири». Цей конкурс – унікальна можливість для старшокласників дев'ятих-одинадцятих класів спробувати себе у ролі журналіста та познайомитися з найкращими українськими медійниками та інфлюенсерами. І зараз до нашого етеру вмикається керівниця цього проєкту Ольга Кравченко, яка розповість про нього трішечки детальніше. Так, пані Ольго, добрий вечір, слава Україні!
Слава Україні!
Так, ми вас, на жаль, поки не чуємо.
Героям слава!
Маємо і...
О, супер, чуємо.
Супер! Так, пані Ольга, ми вже трошки окреслили про те, про що це проєкт. Розкажіть ще детальніше, власне, про проєкт «Репортер» і про те, хто може в ньому взяти участь.
Власне, проєкт «Репортер», він вже організовується третій раз поспіль. Він спрямований на те, аби діти через створення своїх власних журналістських матеріалів, відеосюжетів вчилися медіаграмотності, вчилися тому, що є таке журналістські стандарти, як журналісти шукають інформацію, як вони підбирають теми, як вони будують сюжетну лінію. Тому що ми дуже віримо в те, що коли діти, власне, на практиці це, це випробовують, то вони вже, коли зіштовхуються у реальному світі з новинами, вони розуміють, а як та чи інша новина була написана, як журналіст над нею попрацював, як він має звертатися до, до джерел тощо. Ну і, власне, в рамках, в рамках підготовки відеосюжетів ми також проводимо лекції для дітей, які, яких захочемо взяти участь у нашому конкурсі, і це лекції від, від відомих журналістів, медіаекспертів. Наприклад, в п'ятницю буде лекція від Отара Довженка, який є таким достатньо знаним медіаекспертом. Ну і, власне, взяти участь можуть е, учні дев'ятих, одинадцятих класів з усієї країни, і ми дуже заохочуємо всіх долучатися до цієї ініціативи, тому що, власне, по-перше, це крок до кар'єри журналіста, хто мріє, це дуже класно випробувати на собі, дізнатися, наскільки дитині сподобається, не сподобається. І це такий теж профорієнтаційний захід. Я знаю, що багато учасників, які брали участь у попередніх конкурсах «Репортер», які ми організовували, вони вступали на факультети журналістики, тобто цей конкурс дав їм зрозуміти, що так, дійсно вони хочуть стати журналістом. Це також можливість познайомитися з відомими медійниками, з відомими телеведучими, журналістами. Ми ще не оголошували, але можу Привідкрити трошки завісу і розказати, що в нас теж буде дуже е, цікаве журі. Наприклад, серед журі конкурсу Альона Романюк, фактчекерка, Отар Довженко з Львівського медіафоруму, Атім Галімов, який займається, власне, історичними проєктами, працює на один плюс один, телеведуча Марічка Падалко, тобто і також ведуча Суспільного Анна Чередниченко. І це можливість для дітей показати е, свої роботи перед журі, тому що ми будемо передавати журі роботи п'ятдесяти найкращих півфіналістів, а десять фіналістів приїдуть до Києва, і вони там матимуть можливість відвідати лекції, воркшопи від провідних медійників. Я думаю, що це дуже класна можливість для кожного та кожної е, учня, учениці дев'ятого-одинадцятого класу.
Так, насправді дуже хороша ініціатива, дуже класний проєкт. Я пам'ятаю, коли я закінчувала одинадцятий клас і вирішила, що я буду вступати на факультет журналістики. Мені було дуже цікаво дізнатися, як це все працює зсередини, вже якнайшвидше спробувати написати першу новину, зробити перший сюжет, зробити якесь відео і зрозуміти насправді, як воно працює з середини. Тому що те, про що нам розказують, насправді навіть на тих самих парах, це дуже класно, це теорія, але потрібна практика, тому це дуже хороша ініціатива. Ви згадали про те, що проєкт відбувався вже тричі, правильно?
Втретє відбувається зараз.
Ага. А розкажіть, будь ласка, як пройшли попередні проєкти?
Попередні проекти насправді були дуже успішними, мені здається, особливо минулого року. Ми отримали понад чотириста заявок з усієї країни, і м, переможці, які стали, діти, які стали переможцями, це дійсно сильні роботи. Ми досі відслідковуємо долю цих дітей. Наприклад, є хлопчик Аскольд Оксаніч, він зараз поїде в Голлівуд, де буде презентувати свій міні-фільм, розробляти міні-проект. Одна дівчинка з Харкова, Дарина, вступила на факультет журналістики. Також ми створюємо можливості для е, репортерів і після завершення конкурсу. Тому, наприклад, троє з десяти учасників репортеру, переможців, брали участь у всеукраїнському уроці з медіаграмотності і, власне, з'явилися на великому екрані. Також брали інтерв'ю у відомих людей, в Уляни Пчолкіної, в Тимура Мірошниченка. Тобто ми продовжуємо їм створювати можливості навіть після завершення конкурсу. Було дуже цікаво, теж хочу підсвітити, ми підбираємо теми таким чином, щоб вони були цікаві дітям. В нас цього року є тема про культура – це я, цікаво про культу-, культурних діячів, місця мого міста чи села. Друга, друга тема – це про ментальне здоров'я. І третя тема – це про героїв серед нас, про людей, які змінюють країну на краще, які роблять щось корисне і які створюють зміни, які борються за нашу державу. Тобто це теми, які можна розкривати дуже по-різному. І я сподіваюся, я дуже очікую на креатив від дітей. Минулого року ще була тема про пов'язана з євроінтеграцією, і теж було цікаво подивитися, як діти бачать євроінтеграцію, тому що ми не просимо їх створити якийсь сюжет дуже-дуже складний. Ми хочемо, щоб вони розказували про своє життя, про е, життя міста чи села. І насправді, коли е, найкраще є ті роботи, коли дитина намагається щось знайти унікальне довкола себе, не намагається осягнути щось там на загальнонаціональному масштабі, а щось дуже точково займається сторітелінгом. І насправді деякі історії, вони допомагають і дорослим, які дивляться ці сюжети, подивитися якось інакше на країну, дізнатися більше про культуру тих чи інших регіонів. Тому дуже очікуємо на роботи і сподіваюся, що з Львівської області також учасники будуть брати участь, тому що можливість дійсно, дійсно класна, тому запрошуємо всіх до участі.
Так, насправді, мені здається, такі можливості, вони є унікальними, тому що вони як і примушують щось зробити цікаве, можливо, те, яке було їхньою мрією дитячою. І плюс, якщо ти переможеш, ти поїдеш до Києва. Наприклад, я була на схожому стажуванні в Києві від фундації «Суспільність», це хаб медіамобільності, зокрема. І мені здається, що це такі унікальні можливості неформальної освіти, коли ти в дуже неформальній обстановці можеш поспілкуватися із крутими, просто топовими медійниками і максимально замотивуватись працювати далі, працювати в цій сфері. А коли ти ще на такому етапі становлення, дев'ятий-одинадцятий клас, це такий вибір напрямку, вибір професії, ти можеш зрозуміти, чи це твоє, чи це дійсно те, чим ти хочеш займатися. Тому це, це справді неймовірно. Ми хотіли б ще показати фотографії. Власне, Юра, двадцять четвертий файл. Покажи, будь ласка, фотографії. Це минулорічний триденний репортер Кемп. Бачимо, це ваші випускники. Прокоментуйте, будь ласка, фото.
Та, от тут і батьки, тут, власне, дуже цікаво було, до речі, минулого року в нас е, було десять переможців, ну, і всіх їх можна побачити на фото. І цікава особливість була, що вони всі якось з таких областей були, які найбільше постраждали від війни. І я не знаю, з чим це пов'язано, але я спостерігаю, що в дітей, які, е, які живуть там в Сумській, Харківській, Херсонській, Чернігівській області, дуже велике прагнення до медіаграмотності, до участі в різних ініціативах. І ми це бачимо і по нашому, наприклад, всеукраїнському уроці з медіаграмотності. Дуже багато було учасників, наприклад, з Харківської області дивилися урок взагалі з укриттів.
Е, були ми дуже вражені. І от е, минулого року теж так з конкурсом було, що це, це ми ніяк там не, не дивилися, не підлаштовували спеціально, щоб саме ці учасники виграли, але тим не менш було дуже приємно, що діти, які переживають, ну, достатньо складні обставини в своєму житті, тому що все одно, звісно, немає жодного безпечного місця в Україні, і страждає і Ужгород, і Львів, і Чернівці, але є е, ті регіони, ті міста, які особливо страждають від постійних атак, і це дуже надихаюче дивитися, що діти з таких міст, як Харків, як Херсон, як Шостка в Сумській області, що вони хочуть, що вони бачать своє майбутнє, що вони творять своє майбутнє, що вони хочуть розвиватися. Е, і це дійсно дуже надихаюче.
Так, і насправді дуже класно те, що діти розуміють важливість і актуальність, власне, цієї медіаграмотності, тому що ми дуже багато разів повторюємо з Вікторією в наших етерах те, що медіаграмотність зараз це справді надважливо, адже російська пропаганда, на жаль, працює дуже добре.
Так, і насправді мені здається, що це про таку свідому молодь, тобто молодь, яка буде робити, творити нашу країну, піднімати її, так, власне, в післявоєнний час, що буде суперактуально.
Угу. Розвивати.
Тому це неймовірний проєкт, і ми закликаємо учнів дев'ятих, одинадцятих класів доєднуватись, зокрема і учнів з Львівщини. Можливо, це та можливість, яка допоможе вибрати свій вектор роботи і зрозуміти, і закохатися, зокрема, в журналістику і обрати для себе саме цей напрям у майбутньому. Тому дякуємо вам за включення і закликаємо доєднуватись до цього проєкту.
Так, дякуємо вам. З нами була Ольга Кравченко, це керівниця національного проєкту з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та стратегічних комунікацій.
Дуже дякую.